Важко виступати після мого колеги, який зробив фундаментальний, концептуальний, скажімо, аналіз політико-правової необхідності моделі України як федеративної держави. Там викладено було базово все. Я хотів би сказати тільки декілька наступних речей. Перше. На, через багато років існування нашої держави у нас немає такого поняття, як українська національна ідея. І от, враховуючи культурно-історичні традиції нашої держави, ідея федерального устрою, за якої буде зрозуміло, я як патріот Закарпаття і одночасно патріот України кажу, що регіональний патріотизм – це зовсім не місцевий сепаратизм. Тільки тоді, коли може бути сильна держава єдина, коли сильні регіони, коли враховані етнічні цінності і русинів, і румунів, і інших народів, коли кожна нація і національність себе відчуває єдиною складовою і може розвиватися, а таке можливо тільки при федеральному устрої, тоді може бути могутня європейська, російська, китайська, американська, українська держава. Тому що передусім нам треба мати свій український, а не якийсь вибір. І тому я хотів би сказати наступне. Я знаю Кравчука, зустрічались ми, я його поважаю, його право на його бачення моделі державотворення. Я знав особисто покійного одного з фундаторів української держави Чорновіла, який з самого початку свого політичної діяльності України казав, що майбутнє України в федеральному устрої. Тому я хочу сказати, коли відомий німецький поет Йоганн Вольфганг Гьоте, якого переклав відомий український поет Іван Франко, сказав, а що залишилось, коли усе пропало? Любов і віра. І хіба нам цього мало? І я хочу сказати, що я вірю в українську державу, але її розвиток самою логікою політичного процесу, державних процесів, які відбуваються на Україні, політико-правових, інших процесів, про які казав мій колега, є в одному – федеральному устрої, це майбутнє України, і з моєї точки зору це об'єктивна, неминуча реальність, яка юридичною точкою зору і мотивацією носить безспірний характер. Дякую.